Ми зараз перебуваємо в режимі двадцять чотири на сім. Ти можеш прокинутись посеред ночі, там о третій ночі від того, що тобі дзвонять, кажуть, так, у нас евакуація, ти координуєш евакуацію, поки там екіпаж мій виїжджає. Чи там ще щось, ти сідаєш і летиш.
Ліза із позивним «Лу» в цивільному житті мала професію стоматологині, а в травні минулого року приєдналася до армії. Зараз вона виконувачка обов'язків начальника медпункту сімдесят другої бригади Зе Ес У, рятує поранених на Вугледарському напрямку. В підрозділі з Лізою служить ще одна жінка, решта колективу – чоловіки.
Мені просто супер пощастило з моїм оточенням в армії, тобто е, абсолютна повага, е, ніяких там, ніякого харасменту, нічого такого жодного разу не було в мій бік. Тобто всі чоловіки максимально притомні, максимально адекватні, вони мене сприймають на рівних. І дуже рідко вони спускаються до цього, ну, Ліза, ну ти же дівчинка. Я кажу, ну а ти чоловік, і що?
Форму Ліза теж отримує чоловічу, включно з білизною. Навчилася сприймати цю ситуацію з гумором.
Найкраще, що є в комплектах форми, це трикотажні футболки З С У і труси. Труси чоловічі, але вони просто ідеальні. Вони запаковують абсолютно все, що треба запакувати. Вони прям, типу, йдуть на тебе шортиками.
Військова медикиня вже звикла купувати одяг для фронту сама чи з допомогою волонтерів. Цього літа їй вперше видали жіночу військову форму, затверджену Міноборони. У міністерстві заявляли, внесли в неї елементи, що дозволяють жінкам-військовослужбовицям почуватися комфортно.
Форма ок, вони зробили типу жіночу форму. А, відмінності ми знайшли тільки там дві, мабуть, а, в цій формі від чоловічої. Там були розрізи в районі стегон, е, враховуючи типу нашу жіночу анатомію. І, якщо не помиляюсь, була фіксація під колінками, тобто на наліпці. Проблема в тому, що мені не подобається абсолютно якість матеріалу, з якого роблять форму. І через це в мене нема бажання її, чесно кажучи, носити. Вона рветься, влітку ти в ній пітнієш дуже сильно, вона ну, взагалі ніяк типу, не відводить е, тепло, вологу.
Наталія Денисенко, операторка дронів із позивним «Вільна птаха», жіночої форми від держави поки не отримувала, а чоловічу брати більше не хоче. Каже, повністю покладається на волонтерів.
По початку, коли видавали, завжди була проблема в тому, що, наприклад, жіноча талія і сідниці, вони абсолютно інші від чоловічих. І коли ти одягаєш чоловічі штани, в тебе або занадто широко в поясі, а сідниці не влазять, і довжина може бути нормальною при цьому. Або якщо в тебе зверху все складається так, як треба, то довжина коротка, і ти ходиш як в бріджах. Навіщо брати державну форму чоловічого зразка, якщо я наперед знаю, що мені потрібно буде ще додатково її перешивати, вшивати.
До повномасштабної війни Наталія працювала редакторкою на телебаченні, а також вчителькою гри на гітарі. Влітку дві тисячі двадцять другого взялася опановувати дрони.
В моєму підрозділі я одна дівчинка. Ем, І ставлення насправді чудове, тому що мене сприймають не лише не за гендерною ознакою, а мене сприймають в першу чергу як спеціаліста і людину, яка прагне працювати і навчатися. За час, поки я в армії, я змінила кілька підрозділів, і були випадки, коли командири або співслужбовці ставилися негативно і починали цю історію про е, там, жінка, діти, дім, сім'я, борщ. Е, але це з часом змінюється і, власне, найбільше, що впливає на ці зміни, це розголос.
Фото та аудіоісторії Наталії, Лізи та інших українських захисниць громадська організація «Землячки» за підтримки Союзу Українок Америки представили у Вашингтоні. Всі світлини жінок для виставки Voice of Defenders були зроблені на передовій.
З усіма е, цими дівчатами ми познайомилися, коли закривали е, їх індивідуальні запити. Тут доволі багато дівчат, з якими ми знайомі майже з самого початку е, повномасштабної війни. Це Санічка, позивний Косиця. Е, вона головний сержант, головна сержантка мінометної батареї батальйону. Руна е, та її е, найкращий побратим Шон. Руна – командирка зенітно-артилерійського відділення. Це Світлана. У Світлани ми були на початку серпня цього року. Вона взагалі професійна бійчиня ем ем а. І вона стала на захист, і на сьогодні вона пілотеса на еф пі ві.
Від початку повномасштабної війни організація «Землячки» привертає увагу до жінок на передовій та займається їхнім забезпеченням.
Наша організація розпочалася з моєї сестри, яка на дванадцять років молодша, і двадцять четвертого числа дві тисячі двадцять другого року вона разом зі своїм чоловіком вирішила приєднатися до Сил оборони. З того часу ми почали підтримувати і забезпечувати сестру, потім її посестер.
Засновники організації «Землячки» кажуть, ні суспільство, ні держава не очікували, що до армії приєднається така кількість жінок.
Змін поки що з зимовим забезпеченням жінок не відбулося ніяких, але відбулися з літнім, це вже добре. Америці знадобилося п'ятдесят років для того, нам значно менше.
Спочатку, кажуть волонтери, для жінок знаходили лише дорогі військові речі з-за кордону. Тепер відшивають форму самі на фабриці в Харківській області.
На сьогодні ми розробили і відшиваємо Жіночу форму, тактичну форму самостійно за своїми лекалами. Взуття, бронік, шолом ми замовляємо у українських виробників.
Напередодні зими в організації «Землячки» вже мають замовлення на дві тисячі комплектів форми для жінок. Кажуть, вдалося зробити її пошиття економним.
Один комплект форми має в собі зимової, має в собі теплі штані і теплу куртку. Літній комплект має в собі п'ять різних одиниць, і їх можна потім комбінувати із зимовим. Один комплект форми коштує вісім тисяч гривень, це двісті доларів.
Після головного запиту на форму наступні за популярністю жіночі бронежилети.
В жіночих броніках, в жіночих плитоносках є виїмка для грудей, і коли ти в ньому, це зручно, і в тебе потім не болять груди, ти не відчуваєш дискомфорт. Маленькі розміри взуття і маленькі розміри шоломів, тому що їх складно знайти зазвичай, маленькі рукавички, бо вони теж достатньо проблемні. Ну, але найбільше навіть не речі потрібні, найбільше потрібна морально-психологічна допомога і не лише дівчатам, але й чоловікам. Бо війна – це важка штука, і всі ми потребуємо трошечки підтримки і розуміння того, що ми завжди маємо до кого звернутися і до кого повертатись.
Навесні виставку з обличчями українських військовослужбовиць покажуть в низці інших американських міст.
Навіть в українському суспільстві дуже часто зберігається стереотип, що жінка в армії має бути така трохи зачухана, брудна, страшна, е, втомлена життям, якась така мужеподібна, з такими якимись мускулинами і так далі. А насправді ми всі абсолютно різні, і е, ми можемо бути абсолютно тендітними, ніжними, але при цьому чітко знати, що ми хочемо донести світу і як сильно ми хочемо цієї перемоги.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.